Куда ти втекла? Ну вернись! Дівчина, ну поверніться, будь ласка. Дівчина, ви за проїзд не заплатили, поверніться, будь ласка. Е, добре, ми добули блейзів, ми до... Та за що ти ж, кіт? Щоб тебе перекосило? Ну ти умніша за свого братика, тому можеш взяти. Да ви всі тупі. Всім хойо, на зв'язку EmikaRejiTan, і сьогодні ми знову потрапили в LetsPlay. Що ж, е, сьогодні ми... Що сьогодні ми? А сьогодні...
Не так швидко. Декілька відео ми шукали і шукали клятих ендерменів. Я вирішила їх вбити. Всіх. Ні, не мирний режим увімкнути. А...
Всю поїздка, Дубай і смерть, е, е, це саме... Поняв? О, привіт. Що за хлопці пішли? А що, що за каву не заплатите, да? Ну нічого, що ми познайомилися з вами дві хвилини назад. Буде вбивство ендерменів, яке ви зараз побачите. Ну, або побачили. Але ні. Ставити мирний режим ми не будемо, тож ми будемо розпочинати, а саме я зараз добуду ендерменів, ви побачите, як це відбувалось, і ми перейдемо.
Що ж, тепер приступимо до початку історії. Або до кінця історії.
Я це все не записувала. Я це все не записувала, у мене не була увімкнена запис. Поза кадром я ось тут, ну, тут нічого не змінилось, тут треба буде е, вікна запалити, але не в цьому сенс, давайте поспимо. І я тут доробила нам ось таку ось штуку. Ось за кадром я доробила ось таку штуку. Невелике сховище, сюди ми покладемо предмети, які добудемо. Що ж, мерщій в нашу подорож. Що ж, мерщій в подорож, відправляємось. А, так як я бачила коментарі про те, що в нас в пеклі є геніальне місце, є геніальне місце з ендерменами, то ми підемо, напевно, сходимо, пошукаємо це місце. Тепер питання, куди нам йти, хто пам'ятає? Я ось, наприклад, не пам'ятаю. А що такий великий портал ми збудували? Він так і виглядає? Та якийсь жирний.
Ні, ну я не хочу тебе ображати, портал, ні в якому разі, але ти якийсь жирний. Ти завжди таким був, да? Ну добре, відправляємось. Добрий вечір, пані господарю. Мені тут не подобається, якщо чесно. Прям дуже... Господи Ісусе! Це ще що таке? Я забула, що у нас тут дубайський період. А як нам вийти? Слухайте, я не приїхала, це саме, це я ж наче не в літо приїхала на город до бабулі. М С бабуля Женюля, привітик. Е, я ж наче на огород не приїжджала комарів тут кормити. І, і палатки теж не влаштовувала. Там синє полум'я, там, де синє полум'я, там сказали ендермени. Тому ми йдемо на синє полум'я. Господи Ісусе, а що ж тут так темно? Детек. І сюди дібрався детек? Що ж таке? Так, синє полум'я бачу. Ну, напевно, тут і ендермени. Ні, поки я чую тут якусь смерть. А ендерменів я поки тут не бачу. Ендермени, виходьте, я вас не ображу. Я всього-навсього вам зроблю китайський масаж, техніка китайського масажу з ножами в спинах. Да, це дуже, це нова техніка масажу, вона така, така цікава. Така цікава, нова. Її багато лікарів рекомендують. Наприклад, я. Я дуже файний лікар, дізналася, що я лікар тільки що, але е, дуже файний лікар, і я рекомендую цей масажик. Три дні будеш робити так, і спина не буде боліти. Так. А у нас шапка, я не знаю, вона не, типу, вона не полагоджена. Це викличе в нас проблеми? Да ладно. А, да? А в мене ще питання, я дурак. А в мене ж немає це саме у той маячні, яка треба нам. Так, це в нас скелет. Але саме цікаве, що це саме, я, я трішки лох. Я, я ж не подумала про ось ці ось і про данж, не знаю. Мені пощастило чи ні. Правда, я зараз вмру, скоріш за все.
Не знаю, мені пощастило чи ні знайти данж. Але я тільки згадала, що для того, щоб піти в ад, треба данж цей знайти. Я просто геній. Да, я тут ніколи в житті не була, тому в мене немає тих стержнів. У мене немає тих стержнів, я просто... О, Господи Ісусе, ви хто? Ви хто? Ви хто? Ви хто? Ви хто? Виходьте, йдіть начисто. Ми топимо дровами. Ви хто? Ми топимо дровами. Та я кажу, ми дровами топимо. Ну що з фрази ми дровами топимо, не зрозуміло. Ну да. О. Ну, у мене дівчина є. Правда, я думала, дівчину не таким чином заводять, але ну в цілому і так не по... Ти хто, ля? Ти агресивне? Будівник з мене такий собі. А, да? А, да? Мені казали, що я містер геній. Взяти такий бекпак, це треба бути гені... генієм просто. Я так розумію, нам сюди. Та за що? Та ти закумариш. А ти це знущаєшся, це, це знущання наді мною. Я відповідаю, це знущання. Ні, я вибачаюсь, ну а можна я тебе вб'ю, ти хто намертво? <laughs> Іди сюди, іди сюди, <laughs> іди сюди. Ой, на йо. Так. Так. А давайте, як казав там файний кіт, жити дружньо. Як вам варіант жити дружньо? А що це за третя мирова? Давайте, там казав файний кіт. Давайте жити дружньо. Ну, давайте жити, як він сказав, дружньо. Так, два, дві палки в мене є. А їх треба двадцять три, да? А, боляче. А боляче, а можна не треба, ну це саме. Давай, ну, тут жити дружньо, ну сказала ж, ну. Ну, жити дружньо, вас що не вчили, ну, це саме дружити? Ви чим займались в дитячому садочку? Ну, бо, да. Да, да, я не пристосована.
Слухайте, все ж таки не демон. Щось була б демоном, мене б хоча б не били. Щось я явно не демон. Нема демоніч... демонічної кровушки в мені. Де ця сволота? А ну йди сюди. А ну сюди йди, баба на мінімалках. Та, та за що? Ні, підійти вас тут, ну, ніякого бажання нема. Фух. Так. Ми на вірній дорозі. Точніше, ми на, на чорт знає якій дорозі. Навіщо мені запи... Нічого собі ви місце вибрали для, будівле... для будівництва. Так я собі, якщо чесно. Братани, навіщо ви сюди прийшли? Та за що? Ні, мені здається, я так не побиваю нікого. Та ні. Давай, убий її, убий її, будь ласка, убий, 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 убий. Ти їй казала, що ти мазіла? Тут ви вихід не добудували. О, почекайте, там, там у нас якась дівчина. Дівчина, не хочете потанцювати? Можу запросити вас на танець? Щось я вас звідси не запрошу на танець. Слухайте, ну до побачення, до побачення. Ні, до побачення. Слухайте, слайми я не полюбляю. Ти що тут ро... Можеш по ньому стріляти? По ньому. Мені здається, два проти одного, ну трішки несправедливо. А мені здається, ну сто проти одного, ну якось теж несправедливо, вам так не здається?
Та-та-та-та-та-та-та-та-та, попутала район, попутала район, я зрозуміла, район попутала, район попутала, район, район попутала, да, да, да. Ні, я так надовго, я думала, що тут зараз ендерменчики побивають трішки і все. Та за що ти йдіть в баню? А що їх так багато? Вони що, плодяться, що ли? У мене вже їжа закінчується. Далі вже на ягідках сидіти прийдеться. Де ти? Куда ти втекла? Ну вернись! Дівчино, ну поверніться, будь ласка. Дівчино, ви за проїзд не заплатили, поверніться, будь ласка. Ви за проїзд не заплатили. Та куди? Дівчина, ви за проїзд не заплатили. Не заплатили, так і ще і хто там перевіряє талончики, вдарили. Вас посадять так ось, вас посадять, запам'ятайте мої слова, вас посадять. Та куди? Ну ти можеш підійти сюди, будь ласка. Стоп, спустись з небес на землю. Ну, хлопець до успіху йшов, да не й дійшов. Ну, добре, добре, ми тут трішечки там походили, трішечки, да? Тепер йдемо тоді збирати ендерменів, напевно, в іншому місті, бо, бо схоже, в аду, ну, не наш день, наш сьогодні не адовий день, тому давайте спробуємо позбирати. Я тут добула, ну, цю, оцю ось маячню я добула, в цілому нам вистачить. сто відсотків нам вистачить. Тому ось, а, у нас зараз ніч буде, тоді давайте спочатку спати. Я це все не записувала. Я це все не записувала, у мене не була увімкнена запис. На що я стільки страдала? У мене запис був не увімкнений.
Ой, дурак.
Та ну вас на. Пішли назад вбивати ендермен. Давай по новій, Міша, все фігня.
Давай по новой, Миша, все хуй.
Бо це лобець. Мало з того, що я вбиваю ендерменів вже, напевно, годин десять, і вони тупо фізично не вбиваються, їм просто байдуже, їм абсолютно байдуже, їм абсолютно байдуже на те, що я їх вбиваю. Вони зовсім не хочуть нічого робити. Ну, прям нічого абсолютно не хочуть робити, нічого не хочуть давати, прям нічого. Бажання нічого знімати, бо ну це фізично неможливо. О, привіт. Ти б хоча хто зреагував, дякую. Ти посунутись не хочеш? Отут човен файний, гарний. М, ну, звісно, ти мені дав, аж нічого дам. Угу. Та стой. Ну, човен тут ось є, гарнесенький, милесенький, сядь в нього і сиди. Всьо, поїздка Дубай і смерть, е, е, це саме вам ми прибрана, придбана, придбана з вами путівка. Майамі смерть. Ось. Хто хоче ще, путівочка, недорого, безкоштовно, аж цілих нічого не треба платити. Відправляємо Майамі смерть, Майамі смерть. Відправляємо тільки ендерменів. Отака у нас расова дискримінація. А, ось. Ендермени, я вас чую, я вас чую, ендермени. Як мені тепер заагрити? Угу. Ну ніяк, бо тут тупо мільярд мобів, ну да. Знущаєшся наді мною. Сядь. Угу. Ну, сіли всі, крім тебе, да? Ну да, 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 це було очевидно. Ну, від ендермена я ще втечу, а від цих ось паскуд. Поняв? О, привіт. Ну, в цілому, ми добули перлину Енду, е, блейзів і їх жезли. До речі, ми вбивали дівчат, звідки в них жезли. Е, добре, ми добули блейзів, ми доб... Та за що ти ж кі... Щоб тебе перекосило? Щоб тебе перекосило, ти ж така ж сволота китайська.
Щоб тебе на нуль помножили. Щоб тебе на нуль помножили. Це ну просто я... Сьогодні день в мене невдачі, я не розумію. Мене хтось прокляв, можливо, я, не, я просто не розумію. Мені здається, що мене хтось прокляв, бо це, ну, це вже <laughs> знущання якесь. Хату всю мені розламали. Що за іроди? Може, ви б хату мені не ламали? Ну що це за люди такі? Як люди такі у всесвіті живуть? І мені байдуже, що вони кріпери. Мою халупу рознесли, а вони ще сіно моє знесли. Ось китайські пацюки. А в мене єдине одне сіно було. Мою халупу, в мене і так халупа повна, вони ще її знесли. Ну це... Це я, я піду подавати скаргу Моджанг. Ви підете зі мною подавати скаргу Моджанг? Ви підете зі мною подавати скаргу Моджанг. У вас вибору нема. Я вам дам ожину. Не знаю, чи їсте ви ожину, але будете їсти ожину. Будете їсти ожину? Будете їсти ожину. Куди ви дінетесь? Ой, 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 ні, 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 ні. Ну, а коли ж ви ж не біля води, ви не будете його їсти, да? Кожному єнотику. Ну, куди ти йдеш, Казахстан? Ну, ти умніша за свого братика, тому можеш взяти. Да ви всі тупі. <laughs> Ну, добре, у нас сім'я з дурачків. Де головний дурачок, схоже, я. Так, ти поїв, тому ти сидиш. Ти не поїв. Фалов. Та ну, ти свою сраку підняти чи що не можеш? Ну ти знущаєшся. Підніми туди свою сраку. Навіщо ти туди свою... Добре, йди топись. Так, де другий? А другий, я так розумію, утопився.
Все, сидіти, щоб вас покормити, це саме, треба посидіти. Так, добре. Ми покормили наших улюбленців. Ми зробили залізну броньку, але нам треба зробити, я навіщо крафтила оцей backpack? Я крафтила цей backpack, щоб ми зробили мільярди секс... мільярди просто е, ліжок. І потім, як в наступній серії, як на справжні майнкрафтери, пройшли з ліжками в Майнкрафт. Поки не зрозуміло, але ми просто запросимо дракона з нами полежати на ліжку, потім ми обчистимо його квартиру, винесемо звідти телевізор і продамо його на лохйон. Ось, в мене є геніальна ідея, тому, щоб її зробити, нам треба ліжко, бо без ліжка, як ми запросимо нашого дракошу на ліжко, якщо в нас нема ліжка? Тому нам треба багато ліжок, бо дракошка то він великий, тому треба нам багато ліжок. Е, мадама, зачекайте, я зараз кістки візьму. Ну, ніхто ж не відміняв, що нам можна це саме. Ну, я дівчина така вольова, е, мені можна ще одну дівчину, у мене там три сидить. Мені можна ще одну і дракона заодно. Я вольова дівчина, маю на це право. Що ж, всім дякую за перегляд, дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, воно вам прийшло до вподоби і всім bye! Робить, це в нас церква ж, вірно? Зараз. <clears throat> Ну, вино зробите, да? Дякую. Так, оцю маячню ми скинемо. Це сюди і погнали, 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 погнали. Руки в ноги і в... А ми не в Чорнобилі живемо. Спробуємо туди сходити. Можливо, там щось знайдемо. Наприклад, аж велика нічого. Я не мастер паркура, мені здається. Мені здається, що мені не здається, що я не майстер паркура. Так, а що там? Я сподіваюся, там куча ендервуменів, там куча е, золото, багатств, там клад, можливо. А клад? А, а клад що, що не? Ну, я би добула ендерменів, ми ще подобаємо хоча б для кадрів просто тупо, тому що не знаєте, це капець просто. Я, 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 <laughs> це життя.
Щоб ви розуміли, давайте я це, напевно, в кумедні моменти поставлю а, коротко. А, я знімала, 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 знімала. І в мене нічого не знялося, але я вбивала ендерменів дві години десь приблизно. А, спойлер, я била, напевно, сорок ендерменів, із сорока ендерменів мені випало десь чотири перлини енду. Наша пісня гарна й нова, починаємо ми знову. Так, <clears throat> що ж. Ну, приступимо, приступимо. Я ж не за кістками приходила, ендермени ведем. Це, я сподіваюся, тут кровосісь нема? Будь ласка, можна без кровосісь? Мені тільки парочку ендерменів. Так, в ручку парочку ендерменів. І я піду звідси, я вам обіцяю. М. А, отут, до речі, ми були. Тут, до речі, по таймінгам, да, ну це ж те ще не, не було, да, ну, я вам так скажу, тут по таймінгам було, а, що тут дівчина при, прилетіла, коли це саме. Коли я сказала, що ендервумен прийди, і вона по таймінгу прийшла на мілісекунду і потім втекла. Да, ну, напевно, в мене вже галюцинація просто насправді. Це все галюцинація, це все сон. Ось, ось. Бо цього не було. Да, тому це все, це галюцинації, все цього не, не було. Нічого не було. Не знаю, мені пощастило чи ні знайти данж. Але я тільки згадала, що для того, щоб піти в ад, треба данж цей знайти. Я просто геній. Да, я тут ніколи в житті не була, тому в мене немає тих стержнів. Ну, я не хлопець, тому в мене вони і не повинні бути. <clears throat>